Представлення гри шашки. Виконали Лиса Анастасія, Малашок Наталія.
План. В презентації буде розглянуто правило гри в шашки, реалізація бекенду даної гри на Prolog, а також огляд алгоритмів minmax та Alpha-Beta, реалізація фронтенду на J S та підключення його до Prolog, порівняння з бекендом на J S, код взято з GitHub. Консольну версію коду гри на Prolog було знайдено на GitHub та вдосконалено, переписано на браузерну. Також перед підготовкою гри було переглянуто попереднє відео з каналу. У ньому дуже детально розглянуто алгоритм, але мало часу приділено підключенню фронтенду до бекенду. Усі покликання надано в кінці презентації у джерелах.
А, Правила гри. Рух шашок. Шашки рухаються лише по білих клітинках. Звичайна шашка рухається лише на одну клітинку і не ходить назад. Коли шашка доходить до кінця дошки, вона стає дамкою. Щоб захопити шашку суперника, ваша а, шашка повинна перескочити через неї і приземлитись на вільну клітинку позаду. Гра зупиняється, якщо один гравець захоплює всі шашки суперника або буде вичерпано визначену кількість ходів.
Реалізація бекенд. Цей код Prolog описує гру в шашки. Давайте розглянемо його поетапно. Оголошення ролей role white та role black визначають ролі гравців у грі відповідно. Початковий стан при грі init. Оголошення початкових позицій фішок на дошці за допомогою init cell x y piece, де x та y координати клітинки, а piece – тип фішки. V P для білих пішок, B P для чорних пішок, V K для білих дамок, B K для чорних дамок, B для порожньої клітинки. На слайді наведено приклад реалізації даного предикату init cell A один B. Init control white вказує на те, що на початку гри перший хід роблять білі. Init step один факт вказує на те, що гра починається з першого кроку. Init piece count white дванадцять цей факт означає, що на початку гри у білих гравців є дванадцять шашок на дошці, аналогічно для чорних.
А, Правила наступного стану гри Next визначає, як буде виглядати наступний стан гри залежно від виконаної гравцем дії. Ці правила описуються для різних можливих е, ходів та їх наслідків: звичайні ходи, захоплення, створення дамки, зміна керування гравцем.
Правила перевірки закінчення гри термінал. Гра завершується, якщо один із гравців не може зробити жодного ходу stuck, або якщо всі фішки одного з гравців були видалені з дошки piece count player нуль, або якщо було виконано певну кількість ходів step сто два. Правила оцінки фінального стану гри Goal описують оцінку стану гри для кожного з гравців. Ці правила визначають, які очки отримує кожен гравець при закінченні гри, в залежності від кількості його фішок на дошці.
Правила визначення можливих ходів Legal описують легальні можливі ходи для кожного з гравців. Вони базуються на правилах гри в шашки, таких як рух пішок, здійснення захоплення фішок, перетворення пішок у дамки та інші. Цей код описує весь процес гри в шашки, включаючи початковий стан, правила ходу, перевірку закінчення гри та оцінку фінального стану для кожного з гравців.
Предикат альфа-бета реалізує алгоритм альфа-бета відсічення для пошуку найкращого ходу зі стану гри P O S, де альфа та бета верхні та нижні межі. Good Pos – кращий знайдений стан, бал – оцінка цього стану. Предикати Bounded Best, Good Enough, New Bounds та Better Off використовуються для обчислення найкращого ходу зі списку можливих ходів. Предикат GetMove та BestMove знаходять найкращий хід BestMove для гравця у поточному стані гри State. Алгоритм альфа-бета відсічення – це оптимізований алгоритм для пошуку найкращого ходу в іграх з нульовою сумою, таких як шашки чи шахи. Основна його ідея полягає в тому, щоб зменшити кількість вузлів дерева гри, які потрібно обчислити, зберігаючи інформацію про попередні розглянуті ходи та відкидаючи гілки дерева, які не впливають на кінцевий результат. Як це працює? Алгоритм починає з поточного стану гри і генерує всі можливі наступні стани, моделюючи всі можливі ходи обох гравців. Потім для кожного з цих станів він знову генерує всі можливі наступні стани і так далі, поки не досягне термінального стану або вершини листа, наприклад, виграш, програш, нічия, або не досягне максимальної глибини пошуку. Альфа-бета відсічення: під час обходу дерева гри алгоритм зберігає дві змінні – альфа та бета, які представляють верхні та нижні межі оцінок, відповідно. Ці значення використовуються для відсічення гілок, які не впливають на результат. Якщо оцінка поточного вузла виходить за межі альфа та бета, алгоритм може припинити дослідження цієї гілки, оскільки опоненту не буде дозволено діяти таким чином.
Розглянемо детальніше роботу алгоритму. Алгоритм використовує два параметри: альфа – найкраще значення для гравця, що максимізує, та бета – найкраще значення для гравця, що мінімізує. Алгоритм починається з того, що альфа та бета мають від'ємні та додатні значення на нескінченності відповідно. Це найгірші можливі оцінки, тобто альфа буде зростати, а бета спадати. Коли алгоритм оцінює кожну вершину, він порівнює оцінки вершини з поточними значеннями альфа і бета. Якщо поточне значення альфа більше за поточне значення бета, це означає, що поточна гілка гірша за гілку, яка вже була оцінена, і її можна безпечно обрізати.
Тут кореневий вузол як значення альфа і бета або плюс-мінус нескінченність відповідно. Ці значення передаються вниз по дереву до лівого нижнього максимізатора. При зчитуванні першого листового вузла значення альфа дорівнює мінус один, краще ніж мінус нескінченність, а при зчитуванні другого вузла значення альфа збільшується до трьох. Бета залишається незмінним. Тепер у вищенаведеному мінімізаторі значення бета дорівнює три, краще ніж плюс нескінченність для мінімізатора, а альфа залишається на рівні мінус нескінченності.
А дорівнює мінус нескінченність і Б дорівнює три передається до другого максимізатора. При зчитуванні вузла третього листка значення альфа встановлюється рівним п'яти.
А тепер, оскільки значення альфа більше значення бета, можна обрізати решту цієї секції, оскільки відомо, що існує ще одна гілка з максимальним значенням три, бета дорівнює трьом. Тепер, коли ліву частину завершено, можна збільшити значення альфа у кореневому вузлі до трьох. Значення альфа дорівнює три, а бета плюс безкінечність. Передаються вниз по дереву до наступних е, листкових вузлів. Значення альфа залишається три після перегляду двох листкових вершин мінус чотири і мінус шість. Для вершини мінімізатора значення бета може бути збільшено до мінус чотирьох. Тепер, оскільки альфа більше бета, відомо, що існує більш оптимальний шлях, який обрав би гравець, що максимізує гравець з альфа. Отже, можна обрізати решту дерева. Відсікаючи гілки, альфа-бета відсічення може значно зменшити кількість вузлів, які потрібно оцінити, що робить алгоритм мінімаксу набагато швидшим.
Код на слайді є веб-сервером, написаним на Prolog з використанням вбудованих бібліотек H T T P. Давайте розглянемо основну логіку та як вона працює. Підключення бібліотек. Цей блок коду підключає необхідні бібліотеки для роботи з H T T P. Ініціалізація головного предикату. Ця стрічка коду викликає головний предикат під час запуску програми. Також у коді присутні обробники H T T P та обробник запиту на рухи. Це буде розглянуто у пункті підключення фронтенду до серверу. Головний предикат main запускає H T T P daemon, який починає слухати визначений порт і обробляє H T T P запити, використовуючи визначені обробники. Коли клієнт робить пост-запит на U R L move, сервер обробляє цей запит, використовуючи функцію moveHandler, і повертає відповідь з оновленим станом гри та іншою інформацією.
Реалізація фронтенд. Цей код представляє собою JavaScript-програму для реалізації гри у шахи з інтерактивним інтерфейсом у веб-браузері. Основні функції в програмі розподілені на кілька об'єктів – Cell, Piece, Board і Game. Cell. Цей об'єкт представляє клітину на дошці гри. У конструкторі відбувається ініціалізація параметрів клітини, таких як розмір, колір, координати. Метод draw відповідає за відображення клітини на дошці. А Piece. Об'єкт Piece представляє фігури на дошці гри. Він має аналогічні методи для відображення фігури і для відображення попереднього положення фігури. Old, Pos, Draw. Board. Цей об'єкт відповідає за відображення та управління дошкою гри. У конструкторі відбувається ініціалізація параметрів дошки та клітин, а також фігур на ній. Game. Об'єкт Game представляє гру у шахи. У конструкторі відбувається ініціалізація гри, встановлення параметрів гри та ініціалізація дошки. Тут також є методи, що відповідають за встановлення можливих дій гравця і вибір гравця. Методи makeMove, serverResponse та serverCall відповідають за взаємодію з сервером та обробку відповіді.
Окремо варто поговорити про комунікацію між J S-кодом та сервером на пролозі. У коді, який ви бачите на екрані, використовується JavaScript, який взаємодіє з сервером за допомогою Ajax-запитів. Зокрема, коли користувач робить хід, викликається метод serverCall, який відповідає за пост-запит на сервер. У цьому методі створюється новий request-об'єкт, який використовується для запиту на сервер. Адреса серверу встановлюється на U R L move. Після виклику методу send дані відправляються на сервер у вигляді рядка. Цей рядок складається з трьох параметрів: State – поточний стан гри, який представлений у вигляді рядка, A I Player – колір фігур, за які грає комп'ютер, Moves – список ходів у вигляді рядка, який містить послідовність ходів. На сервері обробник приймає постзапити та обробляє отримані дані, робить необхідні обчислення та повертає результат назад клієнту. Тож варто зазначити, як саме це працює у Prolog. Визначення обробників H T T P. Обробники H T T P визначаються за допомогою предикату H T T P Handler. У цьому випадку обробник Move відповідає за обробку постзапитів, які приходять від клієнта. Обробник запиту на рух. MoveHandler є обробником постзапитів на виконання кроку в грі. Він отримує дані про поточний стан гри, вибраний гравцем, а також можливі ходи. Потім обчислює наступний крок гри і повертає відповідь у форматі JSON, яка містить новий стан гри, можливі ходи та іншу інформацію.
Що ж, перейдемо до демонстрації гри. А, і так, у нас є можливість обрати білий чи чорний, за кого хочемо грати. Оберемо чорний, а, тоді пролог буде робити перший крок. А, ось, пролог зробив свій крок. А, так, можу тепер обрати і грати, наприклад, за білого. А, тоді ходжу спершу я. Ну, гра працює досить повільно, а, тому а, переглянемо відео.
Оскільки гра працює повільно, відеозапису було прискорено і пропонується до перегляду.
А, тут можна побачити, що в нас е, змінився колір, а, тому що, власне, стали дамками. Гра закінчується через те, що а, <clears throat> в нас вичерпана кількість ходів. Зараз. Але все одно а, перемагає, виходить я. А, так, порівняння реалізації, е, порівняння з реалізацією на J S. Наведений код – це двигун для гри в шашки, який використовує алгоритм Negamax з альфа-бета відсіченням і транспозиційною таблицею для визначення кращого ходу для заданого кольору фішок. Розглянемо основні функції. MakeMove – функція для здійснення ходу на шаховій дошці. Evaluate – функція для оцінки поточного стану гри. Вона використовує оцінки позицій фішок на дошці кількість ходів, а також перевіряє, чи вже переміг один з гравців. Negamax – реалізація алгоритму Negamax, який є варіантом алгоритму Minimax, полегшує взаємодію з альфа-бета відсіченням. З альфа-бета відсіченням та транспозиційною таблицею. Вона рекурсивно обчислює оцінки для всіх можливих ходів, використовуючи відсічення непотрібних гілок дерева. Quiske альфа-бета – реалізація пошуку в глибину для станів гри, де можливий безліч захоплень. Це допомагає зменшити кількість відсічень.
У JavaScript-версії, як і у Prolog-версії, використовується алгоритм альфа-бета відсічення. Якщо порівнювати швидкість, JavaScript-версія порів... працює значно швидше через можливість оптимізації та компіляції коду. Проте Prolog-версія більш компактна та зрозуміла завдяки своїй декларативній природі. Prolog, як мова програмування, спеціалізується на обробці логічних запитів, що може зробити реалізацію штучного інтелекту більш зручною та зрозумілою у порівнянні з іншими мовами програмування.
Висновки. Що було цікаво? Було дуже цікаво дослідити реалізацію алгоритму альфа-бета саме на Prolog. Також було цікаво порівняти її з кодом на J S. З якими труднощами, складнощами зіткнулися? Однією з проблем було те, що використати fetch для підключення фронту на J S до основної програми не вийшло, замість цього було використано трохи застарівший X M L H T T P request. Було вирішено, що це, що такий варіант оптимальний, оскільки так і не вдалося зрозуміти, в чому, власне кажучи, була проблема. З fetch та проект і так був доволі часозатратним, та не хотілося витрачати багато часу на частину J S, щоб приділити основну увагу все-таки алгоритму на пролозі. А також складнощі з'явилися під час зупинки сервера, оскільки це треба робити в терміналі, зупиняючи даний процес на порті. Чим була корисна робота над проектом? Було корисно порівняти різні реалізації шашок, а також використати алгоритм альфа-бета на практиці.
Також у висновку хотілося б розглянути, чому досвід написання гри на пролозі може бути цікавим, а іноді навіть корисним. Для реалізації гри вбудований в пролог backtracking дозволяє ефективно досліджувати різні варіанти ходів та шукати найкращі. Пролог допомагає зручно виражати логіку гри за рахунок його обробки декларативних заяв і запитів. Пролог має потужну систему відповідності шаблонам, що дозволяє легко збирати та обробляти різні стани гри. Це дозволяє зручно виражати правила гри та логіку вибору оптимального ходу. І наостанок ось перелік джерел, які було використано. Дякуємо за увагу!